У нас в будиночку дуже тепло, саме тому я стою в шапці і в куртці. Мабуть, так хотіли б хейтери, якби я починав таке відео про теплонасос. <laughs> Але насправді дуже багато часу йде відключення, і по 10-12 годин нема світла, і теплонасос працює, як мені здається, не до кінця ефективно, оскільки підтримування певної температури бере менше споживання електроенергії, ніж як його кожен раз нагрів. Ну, надалі я вам покажу, розкажу, що як відбувається саме з теплонасосом. Зараз у нас іде 9 днів, як ми його запустили. Побачите споживання. Крім цього, я зроблю відео в цьому ж відео про те, який в мене вдома вже стоїть теплонасос. Він вже рік стоїть. Я можу забігти наперед. Він спожив 2900 кВт за рік. Ну, це ми грілися з минулого листопада, ну і відповідно там сьогодні якийсь там початок грудня. Тож дивіться далі, кому цікавить теплонасос і опалення за допомогою теплонасоса в теплій підлозі. Мені здається, що це найефективніша історія. Так, чого я насправді не знімав шапку і куртку, бо я не помив голову. Але це є дрібниці в масштабах вселенної. Ось це є зовнішній блок нашого теплонасосу. Тобто, по факту, це йде також зовнішній блок кондиціонера, з якого все і перероблялось. Ми зробили ось такі опори, залили їх в бетон. Там йдуть спеціальні резиночки, проставки, щоб воно не вібрувало і не рухалось. З нього йде конденсат. Зараз, поки він там просто капає, ще не докупили трубочку, щоб його зводити в каналізацію. Ось тут іде утеплення, тут ідуть труби з фреоном, тобто на вулицю виходить лише фреон, який бере тепло з зовнішнього, ну, з вулиці, бо для фреона там щось, я не пам'ятаю точно, але приблизно мінус 60 чи мінус 30 градусів це йде температура кипіння. Тобто температура в плюс 5 на вулиці чи там мінус 5, це йде для нього висока температура, і він може з неї споживати тепло і віддавати на внутрішній теплообмінник, а вже теплообмінник гріє всю теплу підлогу. Так, ось це іде внутрішній блок, я його так відкрию сюди і покажу вам по датчиках, що йде працює. Тобто тут іде з внутрішнього кондиціонера перероблено і поставлені теплообмінник, усі датчики, які необхідні для його роботи, насос, ну і в принципі якби все, система електроніка з кондиціонера. Тобто у вас по факту йде ось такий пульт, точно такий самий, як з кондиціонера. Зараз у нас виставлено тут 17 градусів.
Це мінімальна температура під обігрів, тобто нам для роботи цього достатньо. Показую, оце йде споживання 52 кВт спожив цей теплонасос за, по факту тут пише 165 годин роботи, але фактичних це пройшло 9 днів. Того, що було от стільки було відключень. І зараз от не було світла, він зараз от включився. Він в моменті споживає 1,058 кВт. Він може зараз і більше брати, там 1,2, 1,4. Як приблизно вийде на ту температуру, буде менше споживання. В середньому тут я помітив, що це десь 600-700 Вт. Але знову ж таки, це тільки в ті моменти, коли він гріє. Коли він не гріє, це йде споживання 30-40 Вт. Тобто на насос, який ганяє воду, і на оці всі датчики. Оце йде температура подачі води. Тобто в теплу підлогу входить вода температурою 28 градусів і повертається з температурою 23 градуси. Тобто ви розумієте, що в будиночку, ну але це зараз він гріється, тобто як воно нормалізується, там буде трошки менше. Також, що ще можу показати? Оце йде температура фріона, з якою він віддає тепло. Тобто він з 36 через теплообмінник віддає тепло на контур теплої води, і там стає 28. Це йде обратка фріона, тобто коли він віддав з 36,6, стає температура 30 градусів. Тобто всі тут датчики є, на них всіх видно всі дані. Чим довше буде як то період, по якому це буде працювати, тим буде ясніша вся ситуація, скільки він насправді буде тут споживати. На даному етапі, ще раз повторюсь, тут 52 кіловати спожитої енергії за 9 днів фактичних. Ну, але було багато виключень. По 12, по 16 годин у нас зараз ідуть виключення температури. Відповідно, якби була стала температура і воно просто по нормі тримало, це, по ідеї, споживання було б ще менше. Бо зараз от воно наганяє, нагріє і далі буде якби підтримувати. Ось це іде з зовнішнього блоку, те, що я показував, іде от фріон. Тут всередині стоїть знову ж таки теплообмінник, я можу показати. Тобто є насос, датчики, оце теплообмінник, оце насос, це теплообмінник. Він також замотаний. Всі труби, все йде утеплене. Да, і, до речі, у нас по контурах в нас тепла підлога розведена через 10 сантиметрів. А тепер хочу показати, що в нас відбувається на підлозі. Тут ми кладемо вагоночку.
І у нас вся підлога застелена картоном, щоб ми не пошкодили плитку. Тобто ви маєте розуміти, що ефективність її, скажімо так, в нагріві, ну, все-таки менша, бо тут всюди ще бардак. От, і ми навмисно поклали термометр. Тобто от зараз реальних там 16 чи 17 градусів, але нагадую, що це не було світла, і він тільки включився. Тобто, ще раз покажу, от, не розриваючи відео, що зараз йде от споживання 1 кВт. І от він гріє. Зараз спустилася температура, вже йде 28,7 подача, 23,3 обратка. Тобто тут буде реально більше, ніж 17 градусів. До речі, по будиночку ми вже ось тут обшили вагоночкою. Це йде вверх, ще ліса стоять. Це йде туалет. Тут потрошки обшиваємо. Тут вже замовили вчора стільницю, дзеркало, умивальник. Туалет вже купили. Двері, до речі, вже встановлені. Це йде в підсобку, ось тут ванну. Також це йде до кімнати. Також встановлені двері в кімнаті вже теж багато обшито. От. І ще покажу вам терасу, з якої ми прикольної дошки це все робимо. Так, вчора клали терасу. Тут от до краєчку, біля чану і ось тут. Поки скільки було пошліфованих досок поклали, далі пропало світло. А, до речі, ще можу показати, як ми прикольно зробили біля чану, щоб воно не стікала вода поміж. А тут же буде як ступенька, воно заш'ється. Тобто люди цього не будуть бачити, але воно тут є щілинка, воно буде затікати водичка і все стікати в каналізацію. Якось так.